Всім добрий ранок, чи вже ближе до обіду, 9 ранку. Приїхав до батьків, прокололи, перегнали ось наших рижих свинок в цей сарай. От, от глистів дали івермектин. Зважив пару поросят. От. Ну, в принципі, таке собі. Все добре, слава Богу, у нас сніжок випав. От. Займаємося потихеньку. Сьогодні вихідний. З утра дома намолов. От, проблеми зі світлом, виключають, поки було світло. Та і зараз, в принципі, є. Намолов бочечку там на пару днів мені хватить. От, так що такі от діла. От, так що всім гарного перегляду, пишемо коментарі, ставимо лайки. Всім мирного неба над головою. Всім добрий ранок. Зараз 8:34, четвер, 8 грудня. Приїхав до батьків. Зараз у нас будуть, скажімо так, перегони. Зараз ми сюди загонимо двох рижих свинок наших. Вот. Щоб підготовити там сарай. А зараз ми хочемо зважити оцих пару жевжиків і оцих двох малих, щоб були віддільно, короче. На завтра там чи сьогодні, як там вийде, ми оцих всіх соєдиним. Ото в дерев'яний сарай, де зараз дві рижих там подлохматим, зробимо щось і перегонимо поки місць туди. Вот. Завтра планую отлучати оцю свиню. Прийняли рішення її ще раз осіменить на весну, що вона там этот. О, так що вон, готовим веса. Що там по нулям же?
Да.
А ну на, знімай тару. Що там за
110 на.
Тару нажимай. Все. Все, поехали. Сейчас. Ну, я виберу таких більш здорового якогось і самого маленького, именно з цього. Этого. Вчора їм було 2 місяці. Вчора 6 ж, да, було? Та це кабани, кабани, кабани.
25.
Що ти? 25, да?
Да.
Зараз воно того меншого. Слухай, сам. Ось оце чорненьке саме менше, вже дивись, щоб не вискочило.
17 200.
Цих опасно вони прибігли. Так, ладно. Не будемо важити отих двох, бо кіпіш начався. Короче, ну, хай в середньому вони там по 20 кілограм, якщо брати на круг. Там те, ну, саме здорове я спіймав, можна сказати, саме здорове. Воно там 25, да? Саме маленьке 17. Ну, плюс-мінус 20 кілограм на круг, 2 місяці теж неплохо. При тому, що їхня отлучка була <coughs> середня на круг 7100. Да, там були жевжики по 8 кг, були по 6. Ну, але нічого страшного. Вони на старті, я думаю, ще пару тижнів на старті побудуть, проглистуємо і будемо переводити на гровер. А зараз будемо делать дорогу для того, щоб вигнати тих двох рижих свинок і загнати сюди. Потім познімаємо. А, так, у нас сніжок вчора випав. Наші рижі дівки на прогулки. Переганяємо. Воно петля красна, починають гуляти. Десь на кінець грудня, може, ми їх і злучимо. Давай, девки, погнали. Давай, жопаті. Скользко, правда, дощик щось моросить. Ну нічого. Итак, наши девки в стойле. Ну, начинают их обнюхивать, сейчас будут цыбаться. Ну, як всегда. Як в лучших домах Парижа и Лондона. Цим девкам не нравится, що нові. О, пошла жара. Мілка, не трогай девок. Так, сейчас що ми? Будемо їх глистувати. Купив я івермектин. Сейчас покажу. Ось івермектин однопроцентний. Получается тут доза, по-моему, 33 килограмма, ну, 1 миллилитр на 33 килограмма. Я думаю,
Ти чого?
килограмм, короче, кубика по 4,5 я им лусну. І думаю, буде нормально, да, девчули? Все, погнал я за шприцом, проколю, потом продолжим. Итак, перегонки состоялись. Наши девки на месте.
Проглистували, укололи вермікіна. От. Ну, все поки місць новенько, тут ці бикують. Мілка, Мілка, не трогай їх, вони що, трогають тебе чи що? От. Так що такі от. Мілка, я тебе щас, курва, не трогай їх. Аби погаситься. Ну, це таке діло привички. Надіюсь, все нормально буде, да? Мілка, вони ж тебе не трогають, чого ти на них цібаєш? Так. Малі поросята п'ють соска, звісно, ну трошки неуклюже. Розливають. Так, завтра, якщо все нормально, завтра ми оцих всіх поросят в той дерев'яний сарай, де були оці дві рижі, ну і всі остальні рижі, що ми їх вирізали. Їх всіх туди закинемо. Дай Бог, все нормально. На время, поки ми тут розберемося, потім когось собі одвезу, ну, ми їх виріжемо, собі я перевезу пару штук, як этот, освободиться сарайчик. Ну, коротше, якось буде. Я думаю, що все буде хорошо. Ці бецики вон воду п'ють. Гранули у них є, все нормально. Завтра вечором буду їх отлучати. Да, якщо, ну, завтра, дай Бог, все, цих малих всіх туди перегоним. <clears throat> Освободиться станок. І чи сьогодні вечором подивимося, як там підготуємо. І завтра сюди їх тих п'ятьох перекинемо, щоб подальше від свинки, свинка станеться, а їх туди. Так що такі діла, да, Зінуля? В принципі, все на сьогодні по свиням. Тут все нормально, слава Богу. От, пацята їдять, свиноматки їдять, ця вроді почала кругліть. От, вона осеменена 2 ноября, вже чуть більше місяця, та осеменена 10. От, так що такі діла. Всім дякую за перегляд. Всім удачі, всім мирного неба над головою.